Ох, і не просто знайти спільну мову з дорослими. Як же вони полюбляють усе забороняти. Те не роби, туди не ходи, там не стій. Ох, хіба все запам'ятаєш? Діти вважають, що часто дорослі перебільшують і роблять із мухи слона. Тому іноді перевіряють, чи справді я захворію, якщо вискочу на вулицю без шапки або лизну бурульку. Чи заболить у мене живіт від двох зайвих цукерок? Невже зіпсується зір від годинки за комп'ютером? Цього робити не варто. До дорослих треба прислухатися, адже деякі їхні правила особливі. До них треба ставитися серйозно і в жодному разі не перевіряти, що буде, якщо не послухатися. Одне з цих особливих правил про незнайомців. Аби ти краще все запам'ятав, наша школа шпигунів взялася виконати спеціальне завдання. Місія незнайомці. Я доручаю це завдання вам, агенте Бублик. Прикриття «Червона шапочка». Історія принести бабусі пиріжків. Завдання не потрапити в лапи сірого вовка. Ти вже дорослий і маєш знати, що у світі бувають по-справжньому погані люди. Рідко, але вони зустрічаються. Не думай, що бандити скрізь на тебе чатують, але ти маєш бути готовим до зустрічі з ними. Як не дивно, погані люди не завжди схожі на вовка з казки «Червона шапочка». Найчастіше в них звичайнісінький вигляд. Вони можуть всміхатися, говорити лагідним голосом, пропонувати солодощі й подарунки або просити про допомогу. Відрізнити бандита від звичайної людини дуже важко. Тому правило поведінки з незнайомцями звучить так. Ніколи, нікуди, ні за що не йди з незнайомою людиною. Місія незнайомці.
Зловмисники можуть вдаватися до різних хитрощів, аби заманити жертву. Вони можуть сказати: «Твоя мама кличе тебе, вона сидить он у тій машині». Або «Там за гаражем лежить мобільник, то не ти загубив?» Або «Допоможи мені піднести сумку, ти ж хороший хлопчик». Деякі діти бояться здатися нечемними і відмовити, адже змалечку всі кажуть, що дорослих треба слухатись і поважати. І якщо бабуся чи дідусь просять донести сумку, неодмінно треба допомогти. Не бійся здатися неввічливим. Нормальний дорослий тебе зрозуміє і навіть похвалить. На будь-які пропозиції піти кудись із чужою людиною треба твердо відповідати «ні». І одразу йти туди, де більше народу. Іноді зловмисник поводиться зухвало. Він хапає тебе за руку або за плече просто на вулиці і удає, наче він твій знайомий або навіть тато. У цей момент буває дуже страшно. А від страху неважко й розгубитися. На це і сподівається злочинець. Пам'ятай, це особливий випадок. Зловмиснику треба, щоб усе пройшло тихо і непомітно. Якщо опиратимешся, піднімеш галас, якщо вас побачать інші люди, вважай, тебе врятовано. Так само треба чинити, якщо викрасти намагаються не тебе, а іншу дитину. Якщо можна привернути увагу людей криками, галасуй. Якщо в цей момент поблизу зовсім немає дорослих, а твого друга хтось кудись повів, не ходи за ними, а з усіх ніг біжи туди, де є дорослі. Не гай часу на пошуки своїх батьків або знайомих. Хапай будь-якого дорослого і чітко кажи, що сталося. Мого друга забрав незнайомець. Вони пішли в парк. Якщо твого товариша посадили в машину, головне – зберися і запам'ятай її колір, марку, номер. Повторюй його постійно, поки біжиш за допомогою, бо від страху з голови швидко все вилітає.
Місія «Незнайомці».
Зовсім погано, якщо поблизу нікого нема. Тоді вислизнути від злочинця буде важче. Тому в безлюдних місцях краще не бувати. Пам'ятай, батькам важливо знати, де ти. Дзвони.
На пустирях, за гаражами, у підвалах, на горищах, у покинутих спорудах, на будівництві може бути небезпечно. Ходи тільки людними вулицями і знайомою дорогою. Обминай машини, що зупинилися. Особливо, якщо тебе просять підійти. Тримайся подалі від під'їздів будинків, темних неосвітлених місць, густих кущів та дерев. У темний час старайся йти вулицею разом із групою людей, що вийшли з автобусу, метро або електрички. А ще бувають так звані знайомі незнайомці. Здається, ніби ми їх знаємо, а насправді ні. Під доброю зовнішністю може ховатися небезпечний злочинець. Такі люди трапляються скрізь. Серед лікарів, вчителів, серед твоїх сусідів і навіть родичів. Тому запам'ятай, якщо хтось із дорослих запрошує тебе в гості, йди тільки з дозволу батьків. Навіть якщо ти не погодився, обов'язково розкажи про запрошення батькам. Останнім часом злочинці часто шукають своїх жертв у інтернеті. Діти спілкуються на форумах, у соціальних мережах, знайомляться. А там не перевіриш, чи дійсно з тобою переписується дівчинка Таня. Можливо, це дорослий і нехороший чоловік. Якщо ти спілкуєшся в інтернеті, ніколи не називай свого справжнього прізвища, телефону і адреси. Користуйся ніком. І ні за що не ходи на зустрічі з інтернет-знайомими без батьків. Якщо хтось пропонує тобі зустрітися, умовляє, наполягає, негайно повідом дорослих. Можливо, ця людина небезпечна і хоче завдати шкоди іншим дітям. Про це треба негайно повідомити міліцію. Тільки не думай, що всі люди нехороші і скрізь тебе підстерігають зловмисники. Погані люди зустрічаються рідко, і уникнути зустрічі з ними дуже просто. Достатньо лиш дотримуватися цих корисних підказок.